Україна прощається з народним артистом. дванадцятого грудня усіх українців сколихнула сумна звістка, що від важкої хвороби помер великий видатний артист, маестро української музики Степан Гіга.
Ну, сьогодні похорон дуже важливої людини для цілої України, в першу чергу. Звичайно, Петрович завжди казав не здаватися. Ми знаємо, що він виконував пісні лише українською мовою. Степан Петрович був легендою, він залишається легендою. Кажуть, що легенда – це, ну, після смерті артист може стати легендою. Насамперед, не побоюсь цього слова, він був легендою під час життя.
Його пісні назавжди залишаться в наших серцях. Для мене була велика честь товаришувати з Степаном Петровичем. Це людина, ну, з якої треба брати приклад, я думаю, усім молодим виконавцям, тому що, ну, з ним було так просто спілкуватись, настільки проста була людина, незважаючи на те, що це реально легенда справжня української естради. Дякую Господу Богу, що я мав таку можливість товаришувати з такою людиною, справжнім народним артистом України. Тому з Богом хай спочиває Степан Петрович.
Ой, ну ми зналися з паном Степаном давно, ще в двохтисячних роках, ще коли, ще коли, а, ще коли російська естрада була на, на, на піку, скажімо так, і зналися до тих пір, і якось ми розмовляли про те, що а, чи ми доживемо до тих часів, коли е, цілі вулиці і стадіони будуть ходити на концерти українських виконавців. Він це дочекався, він це побачив.
Він дуже любив людей. Він так любив людей, він так любив глядачів. Знаєте, він не сачкував на сцені. Знаєте, є артисти, каже, а сьогодні скоротше. А він ні. А він, коли люди заводилися, він ще додавав, ще.
Вашу думку, чи продовжить його син, дочка, внуки його справу?
Мусять. Вони просто мусять. І Степан, і Квітка, вони мусять продовжувати. Бо його мистецтво, його пісні не мають права вмерти. Бо там є думка, там є драматургія в кожній пісні. Це не просто так набір слів. У нього глибока поезія в кожній пісні. Ну і, звичайно, музика. І його неперевершений вокал.
Ми прощаємося з голосом, який звучав у наших домівках, в автомобілі, у визначних датах нашого життя. Але його пісні і наша світла пам'ять про нього залишиться разом із нами назавжди.